Вітаю глядачів каналу Новини двадцять чотири. Навколо Запорізької атомної електростанції розгортається нова, вкрай небезпечна дипломатична гра. Поки світові медіа обговорюють мирні угоди, Кремль висуває зухвалу пропозицію не повернути станцію, а ділити її енергію з Україною. Ну, ви знаєте, це все одно, що грабіжник, який захопив ваш дім, запропонував би вам платити за оренду власної кухні чи, наприклад, туалету. Чи готова Росія піти з Енергодару насправді? Чи нам намагаються просто впарити спільний контроль з окупантами, щоб легалізувати крадіжку? Сьогодні ми розберемо, що ж таки відбулося за лаштунками переговорів в Абу-Дабі та плани адміністрації Трампа. Перед тим, як ми зануримося у деталі, друзі, це розслідування має побачити якомога більше людей. Прямо зараз підпишіться на канал Новини двадцять чотири і обов'язково поставте вподобайку. Напишіть у коментарях, з якого міста чи країни ви нас дивитесь. Нам важливо знати, де сьогодні чекають на повернення українського атома. Починаємо. За даними видання «Політіко», на переговорах в Об'єднаних Арабських Еміратах Москва озвучила концепцію. Україна та Росія мають спільно розподіляти електроенергію із Запорізької атомної електростанції. Чуєте? Не деокупація, а спільна експлуатація. Формат абсолютно нелогічний. Як це має виглядати? Українські інженери під дулами автоматів працюють разом із росатомівцями? Чи ми маємо віддавати п'ятдесят відсотків своєї енергії на потреби окупантів у Криму та Донбасі? Це відверта спроба легалізувати присутність агресора на нашому суверенному об'єкті. Володимир Зеленський вже відкинув подібні ідеї, які раніше циркулювали в оточенні Трампа. Формат Україна, США, Є С. Станція – це власність України. Все, крапка. Будь-які спільні управління, так би мовити, спільні управління з терористами – це червона лінія, яку ми не перетнемо. Цікавий факт. Ще у вересні двадцять п'ятого Путін під час зустрічі з Робертом Фіцо допускав тристоронній формат Україна, США, Р Ф. Тепер він різко перейшов до ідеї на двох, фактично виключаючи США як посередника. Чому? Маневр миротворця. Путін знає, що Україна відмовиться. Тоді він скаже Трампу: дивіться, ми готові до компромісу, а Київ ні. Це спроба вбити клин між нами та союзниками. По-друге, це прямий тиск. Без участі Сполучених Штатів Росія стає сильнішою стороною в переговорах, намагаючись нав'язати умови права сили. Ну і по-третє, це пропаганда. Створити ілюзії конструктиву для глобального півдня, приховуючи факт звичайного пограбування.
Ми продовжимо. Далі будуть шокуючі дані від розвідки та бі бі сі про те, на що Росія перетворила атомну станцію в Запоріжжі насправді. Друзі, канал Новини двадцять чотири працює завдяки вашій активності. Підтримайте нас фінансово, якщо маєте таку можливість. Посилання є, як завжди, в описі до кожного нашого відео. Додивіться це відео до кінця, бо плани окупантів щодо нових ЛЕП шокують навіть скептиків. Що ж насправді відбувається в Енергодарі? Розслідування бі бі сі, засноване на таємних повідомленнях від працівників станції, малює насправді дуже жахливу картину. Запорізька атомна електростанція – це тепер військова база. Техніки стає більше, обслуговування хаотичне. Критичний момент – паливо. На чотирьох енергоблоках стоять касети американської компанії Westinghouse. Фахівці Росатома просто не вміють із ними працювати. Вони технічно не здатні запустити станцію самостійно без ризику катастрофи більшої за Чорнобиль. Охолоджувані ставки висихають через підрив Каховської ГЕС. Лінії живлення постійно під вогнем. МАГАТЕ констатує деградацію безпеки, але залишаються безсилими. А тепер головна відповідь на питання. Чи збирається Росія щось віддавати? Поки там дипломати говорять про спільний контроль, окупанти вже почали будувати лінії електропередач ЛЕП від ЗАЕС у бік окупованих територій та Російської Федерації. Вони не збираються ділитися. Вони готують інфраструктуру, щоб повністю відрізати станцію від української мережі та перетворити її на донора для своєї окупаційної економіки. Усі розмови про ділення п'ятдесят на п'ятдесят – це лише димова завіса, щоб виграти час для завершення монтажних робіт. Поступитися контролем над ЗАЕС – це визнати право грабіжника на вашу власність. Це не про мир, це про капітуляцію в енергетиці. Позиція України має бути залізобетонною. Повна демілітаризація, виведення всіх окупантів та техніки і повернення контролю українському персоналу та МАГАТЕ. Жодних спільних управлінь із терористами бути не може. Справжній мир не будується на легалізації анексії. Що ви думаєте про ці щедрі пропозиції Путіна? Чи вірите ви, що МАГАТЕ нарешті проявить зуби? Чи вони так і залишаться статистами? Пишіть свої думки в коментарях, я все читаю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Це надзвичайно важливо для просування правди. Поділіться цим відео у соціальних мережах. Нехай світ бачить, яку пастку готує Кремль. Підписуйтесь на новини двадцять чотири, ставте вподобайку і бережіть себе. Разом ми сила. До зустрічі!